Так, всім доброго вечора. Сьогодні дивлюся гороскоп тільці. Тільці. Чоловіки, жінки, всі в одному розкладі. На вересень місяць. Що гороскоп каже тільцям на вересень місяць? В коханні. Багато з тільців, можливо, ще чекає свою долю. Багато стільців, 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 багато з тільців ще чекає свою долю. Багато хто в пошуках, в надіях, готовий почати все з нуля, покинути все і податися туди, куди не знаєте куди. Навіть з закритими очима. Все змінити, покинути. Але багато з вас дійсно чекає свою половинку ще і готовий почати життя з нуля. Хто розлучився, хто розійшовся, хто в очікуванні, ви готові в вересні місяці щось змінювати, більше йти в серйозні стосунки. Але ви такий знак зодіака, який тримає теж все під контролем. Тобто ви готові триматися навіть за людину, яка е, недостойна навіть цього. Ви будете триматися, щоб її не втратити, і будете старатися контролювати все. Але для кохання тут підвішений стан, очікування, нове життя. Тобто ви готові почати нове життя. Це можуть бути знайомства, зустрічі, але по дурню, на жаль, а може на щастя, до прям геть серйозного воно не приведе. Робота. В роботі теж можуть бути певні труднощі та проблеми, де ви не будете бачити вихід з ситуації або майбутнє на цій роботі, на якій ви знаходитеся. Хто в пошуках, пошук може затягнутися. Далі вам робота все ж таки принесе удачу, але недовго. Тут більшість вказує на те, що задуматися йти далі, покинути те, що є, а йти далі. Навіть якщо ви не бачите куди, тому що ви розраховуєте на щось більше, а воно нікуди не рухається. Розмова серйозна може бути з начальством, навіть спір, фінанси. Отримання якихось грошей, розмова все ж таки з начальством, можливо, ви будете хотіти мати більшу суму на роботі, підвищення. <clears throat> Рішення якесь важливе обговорите з руководством. Хто в пошуках роботи, вас можуть прийняти на роботу, у вас буде зустріч. Але людина, ви така, знаєте, відлюдник. І в фінансах у вас буде плюс-мінус стабільно. Ви людина, яка зазвичай перед тим, як прийняти рішення, ви будете думати, ви будете віддалятися, будете накручувати собі, прокручувати, тобто в своїй голові, як правильно поступити. Ви не будете питати думки, чи ти хочеш там мені допомогти, чи ти можеш там. Ви завжди будете робити так, як вважаєте за потрібне. Здоров'я.
Зверніть увагу все ж таки на обстеження, і, можливо, у вас можуть виявитися генетичні по лінії матері та хронічні на сьогоднішній день. Також можуть бути пов'язані проблеми з зачаттям та по-жіночому. А нічого смертельного, але все одно теж обстеження варто пройти. У вас можуть бути прийняття рішень іти, не йти, іти, не йти, не затягуйте. Дім, напруга, сварки, конфлікти, непорозуміння, втеча з дому. Діти. З дітьми можуть бути, знаєте, теж непорозуміння, ви не бачите вихід із ситуації, як правильно знайти підхід, розмову з своєю дитиною, начебто ви найкраща тато, найкраща мама, але все ж таки не до кінця ви бачите та розумієте свою дитину. Більше часу приділяйте спілкуванню, розвитку, часу для своїх дітей, щоб краще їх дізнатися, щоб краще розвивалися відносини. І не будьте прив'язані саме до дітей і додому. Треба трішки виходити з цього кола і треба трішки думати про себе. Діти – це добре, дім – це добре, сім'я – це добре, але іноді треба вам розвіятися, щоб просто ваш мозок не вскипів, не, не взірвався, знаєте. Чи будуть у вас дороги в вересні? Можливо, будуть і не одна, і навіть важкі дороги, і це може бути пов'язано з роботою. Також у вас будуть е- плани, які будуть зриватися, можливо, неоднократно. Наприклад, ви плануєте на недалеку дорогу кудись поїхати, тут зірвалось, там зірвалось, тут зірвалось, і у вас один, два, три і п'ять раз так може не, не вдаватися одна дорога. Не біда. Це певні труднощі, які не несуть за собою якихось там послідовностей. Диявол, не будьте залежні. Залежні від алкоголю, наркотиків, наприклад, азартних ігор, витрат, наприклад, от любите тратити гроші, або у відносинах з не одним чоловіком або жінкою, або з одруженим чи одруженою. Не прив'язуйтесь дуже сильно до чоловіків або жінок, тому що ця залежність до добра вас не приведе. Ви сильна натура, тілець. Маг – це перший аркан, це карта не тільки маніпуляторів таких собі, знаєте, ви можете під себе підмнути будь-яку людину, і ви можете зробити так, як хочете ви. Місяць може бути продуктивним, але треба вийти з стану підвішеного, треба прийняти для себе рішення, з цією людиною, чи ви знаходитесь поряд, чи це ваша робота, чи взагалі ви живете там, де ви живете. Треба просто зрозуміти, чого б хотіли ви. І в вересні місяці дуже багато тільців можуть знайти себе в інших сферах, тобто піти вчитися, Здобути професію нову якусь, наприклад. От ви хочете багато років там стати там менеджером продаж там таких-то, таких-то. Ідіть. Вересень місяць, якраз початок осені, це самий підходящий момент, коли ви можете змінити своє життя в плані роботи. Навчання і далі роботи. Все в ваших руках. Відносини, фінанси, робота, кар'єра, навчання, дім, діти, все. Головне знайти себе і зрозуміти, розібратися зі своїми думками, тому що у вас в голові дивна, але каша. І ви не знаєте, в якому напрямку вам дійсно рухатись. Тому просто сядьте, обдумайте, як відлюдник вказує, віддаліться від усього світу і подумайте, чого би ви хотіли. І у вас все вийде. Гарного вам вечора.